Щоб взимку насолоджуватися ароматним компотом із сухофруктів, сьогодні я буду сушити яблука. Сушу яблука в електричній сушарці. Для цього мию яблука та нарізаю їх на часточки товщиною 4-5 мм і розкладаю їх у піддони сушарки. Заповнюю яблуками всі піддони. Яблука укладаю одним шаром, не накладаю одне на одне, для того, щоб вони рівномірно просушувались. Уже вся сушарка заповнена. Я її закриваю і вмикаю. Сушарка механічна, вмикаю її на максимальну температуру. Температура сушіння 75-65 градусів. Мої яблука сушилися 9 годин. Ось так вони виглядають. Вони не ламаються, вони гнуться. Збережено їх колір, а також збережені майже всі вітаміни. Яблука будуть охолоджуватися, потім я їх буду складати у посуд для зберігання.
Після остигання яблука стають твердіше. Я їх збираю і зсипаю в банку.
Із 6 лотків діаметром 30 см виходить 2-літрова банка сушених яблук. Я закриваю банку кришкою і зберігаю в темному місці. А зимою смакуємо ароматними компотами із яблук.